Вирощувати вдома квіти досить клопітно, потрібно стежити за температурою, кількістю світла, який вони отримують, вологістю повітря і ґрунту, в якій вони ростуть, і ще з десяток критичних параметрів, які, якщо не дотримуватися, то квітка просто загине. Електронні квіти набагато простіше. Китайський дизайнер Цянь Цюньгао Квіа Джунбо придумав і втілив в життя красиву ідею – незвичайний термометр-барометр. Він замаскував його під кімнатну рослину. Кожен квітка відповідає за свій параметр – температура, відносна вологість і насиченість повітря киснем. При цьому в залежності від характеристики квітки змінюють своє забарвлення. До речі, листя цієї квітки теж потрібні не тільки для краси. Якщо вони починають опускатися, значить мікроклімат в приміщенні змінився і некомфортний для утримання кімнатних рослин. В цьому випадку потрібно перевірити, який з трьох барометричних параметрів поправити. Якщо ви любите піклуватися про кімнатних рослинах, то безсумнівно оціните користь такого електронного горщика.